Колонки, термос та вже такі рідні інструменти в руках. Зазвичай вони грають для містян на центральній площі, втім, не сьогодні, каже Володимир Чекризов.
Нагріти ваші душі, душі, серця таким ніжним, ніжним теплом.
Вони грітимуть душі тим, хто щодня веде свою персональну боротьбу з хворобою. Ці мелодії чують пацієнти. Із відділень та палат виходять від найменших до найстарших слухачів.
Я вже операцію переніс і зараз на радіології лежу на лучах. Приятно.
Хтось пританцьовує на місці, а Єва довкруж. До хвороби дівчинка виступала на сцені, каже її мама Альона.
Вона дуже любить танці, вона в нас виступає. Це для підтримки таких людей. Це потрібно. І концерт гарно, дуже, дуже гарно грають.
І це вперше від початку повномасштабної війни лунає музика на подвір'ї онкодиспансеру, розповідає організаторка таких тихих концертів Світлана Федорова.
У нас була даже пацієнтка, яка казала, що вона не дозволяє собі померти, тому що вона чекає наступної п'ятниці і чекає наших концертів.
Вони разом виступають друзі по життю та професійні музиканти. Володимир та Олександр зголосилися прийти, щойно пані Світлана їх запросила.
Життя важке, а треба якось жити. Життя йде, воно не стоїть на місці. Хай то люди натхненнями, то бадьорі будуть.
Олександр і сам тут лікувався, проте згадує неохоче. Каже, говоритиме музикою. Вона йому допомагає, тож хоче поділитись.
Настрій людям, не все потеряно.
Часто пацієнти, які борються з хворобою, плачуть, як чують таку музику. Так вони емоційно розвантажуються, а це для лікування необхідно, пояснює психологиня онкодиспансеру Надія Азаматова.
Хвороба – це ж страх смерті, це страх, е, страх того, як буде подальше життя, коли людина одужає, інвалідізація, і всі оці проблеми пов'язані, та взагалі де гроші брати. Можливо, у когось там хтось воює і переживають за рідних, можливо, хтось переселенець. У нас досить багато зараз переселенців, і є про що подумати. А музика, вона дає передишку таку.
Традицію таких концертів планують продовжувати і надалі. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.